Друзі, приїхав на базу подивитись вживу на наш трактор зварювальний. Звісно, відео не передає, я вам скидав, показував. Казалось, ну, звичайний, такий, як у нас зварювальний апарат, отой триста п'ятдесятий Джасік. Приїхав, а тут така махіна. Дивіться, я не знаю, як е, відео, звісно, не передає, але реально от, от тако мені практично по, по пояс. От така бандура здорова. Ну воно, в принципі, і так само і сам трактор достатньо такий здоровий. Ось. Ми пару днів назад, е, вчора, отримали проект на е, лінію стіл під е, сам трактор. Напевно, вже зробимо все по технології, як має бути. Зробимо цілу таку лінію для сварочного трактора з роликами, з столом зборки балок і так далі, щоб е, максимально підвищити якість і швидкість.